Вітаю вас, друзі! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Давайте подивимося. Руна Райдо перевернута. Соулу. Зараз все вам розкажу. Єр. Беркана пряма. Так. Тейваз. Як цікаво, чоловік і жінка поряд. Феху перевернута. Так, і посерединці у нас Вуньо. Отож, розказую вам, що все це означає. Райдо означає, що десь трішки, можливо, ви збилися зі шляху, десь, можливо, якесь рішення або неправильно прийняли, або довго зважуєтесь його приймати, і це затримує ваш розвиток, ну, на вашому шляху, шлях до успіху, десь є якісь затримки, нібито як пішли ви не зовсім тим шляхом, який би вас швидше привів до успіху, але успіх в будь-якому разі буде. Руна Соулу нам про це сповіщає. Дуже сильна руна, руна перемоги, успіху, щастя. Ви також е, будете мати вже якісь, пожинати плоди своєї праці, Єр так нам каже. Але, можливо, не в тому обсязі, в якому б ви хотіли. Руна Феху – це руна матеріальних ресурсів, фінансового каналу і так далі, вона перевернута. Тобто тут ще є певні проблеми, але руна Єр обіцяє, що протягом трьох місяців, можливо, півроку, ну, найбільше це рік, все це зміниться. І плоди все-таки вашої праці, те, на що ви сподіваєтесь, ви отримаєте, тим більше, що у вас руна Соулу, перемога. Так, і підряд у нас ось дві руни, чоловіча та жіноча, Беркана і Тейваз, які говорять про пару, про стосунки в парі. Сьогодні ви будете поряд зі своїм партнером, більшість із вас. Можливо, хтось навіть на відстані, але все одно буде спілкування з партнером. Це буде приємне спілкування, чи то в живому режимі, чи в онлайн режимі, але це буде приємне, ніжне, е, сповнене радості, щастя, задоволення, порозуміння, спілкування. Ну, звичайно, якщо ситуація у вас не критична, якщо е, все більш-менш добре в вашій парі, так от сьогодні саме такий день, таке енергетичне наповнення вашого сьогодення. Нагадую, розклади загальні, можливо, в когось на сто відсотків не програється, але багато чого дійсно програється. Це я бачу з ваших коментарів насамперед. Дякую за підтримку. Всього вам